Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні отримала посилочку. Прийшло мені друге замовлення в компанії Ейвон по травневому каталогу. Вирішила я зробити ще одне замовлення, тому що клієнтка замовила вже по червневому каталогу для чоловіка на подарунок. Ось такий набір Individual Blue. Вона захотіла набором саме водичку, гель і кульковий дезодорант. Вартість його мала бути в червневому каталозі 419 гривень. Але я перепитала її, коли в чоловіка день народження, щоб знати, прийде до того часу замовлення чи не прийде. Не хотілося людину підвести того, що вона розраховувала. Їй треба було на конкретну дату. Це мало бути 18 червня в нього день народження. І я вирішила, аби не ризикувати, щоб людину не підвести в останній момент, вирішила я замовити ці продукти по травневому каталогу. Тим більше, що вартість виходила та ж сама, тільки в травневому каталозі набір водичка і гель для душу коштував 349 гривень. І плюс окремо я замовила дезодорант, вартість його була 70 гривень. В сумі виходить так само 419 гривень, тому я замовила раніше, аби цей набір вже був у мене і прийшов вчасно. Ось так виглядають ці продукти. Наборчик я зібрала по тій самій ціні, тому вже завтра чоловік занесе на роботу для клієнтки віддасть. Наступне, що покажу, я замовила для себе, довго думала, чомусь не замовляла я пробний зразочок, замовила практично всліпу, вирішила таки замовити собі набір Wonder. Я замовила саме набором повну версію і маленьку водичку, десяточку. Вартість цього набору була 589 гривень. В пірамідці бутон неролі, бергамот і кедр. Я вже потестувала міні-версію. Дуже мені сподобався аромат, брала практично всліпу, але не прогадала. Аромат дійсно непоганий. Рожева така водичка, квіткова, приємна, десь така трішки відчувається цитрусовість. Приємний аромат, мені сподобався. Ще поки що не відкриваю повну версію, можливо, хтось захоче там потестувати в міні-версії. Можливо, і продам, собі замовлю ще, але потестувавши з ручечки, мені аромат сподобався. Таким я зможу користуватись і сама залюбки.
Наступне, що покажу, замовила ще одну водичку, новинку недавню, Mask Mineralis, тому що я вже таку замовляла і я її вже продала. Її забрали, непогана водичка, свіженька така. У мене її забрали, тому взяла ще в наявність, нехай буде для асортименту. Вартістю вона була 299 гривень, тому вирішила взяти ще. Ще одна клієнточка для внучки замовила ось такі продукти. Це шампунь, кондиціонер і дитячий парфумований спрейчик. Десь у неї також на початку червня день народження, тому бабуся для внучки замовила такий подаруночок. Вартість шампуню була 99 гривень і спрею 119. Ще я дозамовила в наявність два ось такі кремчики сонцезахисні з SPF 50. Уже такі я брала, мене дівчатка порозбирали, тому взяла в наявність, нехай будуть. Тому що зараз літо, сонечко активне, і такі засоби пригодяться, тому що деколи запитують. Наступне, що покажу, замовила дві підводочки. Ось такі. Вартість підводок була 129 гривень за умови придбання двох. Взяла дві в наявність, того що недавно дівчатка мене позабирали, тому взяла, щоб були. Ще клієнточка замовила ось такий олівчик синього кольору, відтінок сутінки, темно-синій такий, з блискітками. Вартість його була 99 гривень. Наступне, що покажу, це була ось така туш. Теж я її взяла в наявність. Її вартість була 219 гривень. Туш називається «Вії без меж». Мені подобається ця туш, особисто я такою користувалась, мені кісточка подобається. Ще взяла в наявність теж дві туші Супершок, одну голубеньку і одну рожеву. По 139 гривень вони були в травневому каталозі. Взяла також в наявність, нехай будуть, пригодяться. І для асортименту ще щось із бюджетного. Взяла дві ось такі туші, по 109 гривень вони були. Взяла і такі. Нехай будуть із бюджетної лінійки. Color Trend. Ще взяла два кремчика для рук з гліцерином і жасмином по 45 гривень. Взяла в наявність, нехай буде. Дівчатка мене його брали. Можливо, захочуть іще повторити.
І за замовлення по травневому каталогу на більше як 4,5 тисячі, здається, уже з другим замовленням я замовила собі ось такий комплімент. Це був чорний олівчик і туш для брів темно-коричневого кольору. За 20 гривень мені вийшов такий набір, такий подаруночок. В принципі, пригодиться чи для себе, чи навіть на продаж. Можливо, комусь і треба буде, можливо, хтось буде запитувати. Ось таке невеличке замовлення вийшло друге по травневому каталогу. Зробила я його вчасно, добре, що все прийшло. І подаруночок буде вже в наявності, і ті продукти, які ще встигла замовити по тому каталогу. Рада, що взяла водичку Wonder, дуже вона мені сподобалася, приємна така цитрусово-квіткова, приємна водичка. Не пожаліла. Ось і все на сьогодні. Таке було моє замовлення. Рада була всіх бачити на своєму каналі. Буду рада, якщо будете підписуватись, приєднуватись. Пишіть в коментарях, можливо, є якісь питання. З радістю всім відповім. Буду рада бачити вас у коментарях. Завжди рада спілкуванню, завжди рада новим підписникам, новим друзям по Ютубу. Всім дякую за увагу. Бажаю всім гарного, мирного літа, теплого. Бережіть себе, бережіть близьких. Всім на все добре. До побачення.